Привіт, як тебе звати?
Здорово, Шейман.
Давай знайдемо тобі пару в центрі Вінниці. От як тобі от та дівчина? От?
Давай.
Пішли до неї. Привіт, як тебе звати?
Аня.
Як тобі оця дівчина? Ой, бля. <laughs> Як тобі оцей хлопець?
Нормально.
Спілкуйтесь протягом однієї хвилини, якщо сподобається один одному, то йдете гуляти. От.
Чим займаєшся?
Ну туда, тік-ток, туди-сюди, мільйонер. Таким займаюся. А ти?
Модель.
Це прикольно. Скільки в тебе хлопців було?
Ну, 3-4.
Прикольно. Нормально. Ще не багато дуже прям.
А в тебе скільки дівчат було?
Чотири. Не считав.
Що для вас головне в стосунках?
Взаємне кохання.
Довіра. Щирість. Чим плануєш в майбутньому займатися?
Актор та модель, ну, кар'єра.
То я буду дивитися всі фільми там. Буду казати, а я з нею знайомий.
Якщо ви будете разом, який у вас план на майбутнє? От?
Нормальні відносини?
На берегу моря якогось такий дом такий великий, машинки там, потім беремо коньячок, випиваємо з сигаркою такою і все.
Ви сподобались один одному?
Да.
Так.
Обніміться.